З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 1 по 4 липня. У вівторок та середу погода буде вітряною. Будьте обережні під час перебування на вулиці. У вівторок прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. У середу вдень місцями пориви вітру. З вівторка по четвер погода буде мати антициклональний характер, без опадів. У п'ятницю прогнозуємо вдень місцями короткочасний дощ. Температура повітря буде коливатись. З вівторка по четвер вночі 10-15 градусів, у п'ятницю вночі 14-19 градусів. У вівторок вдень буде комфортні 19-24 градуса. А далі прогнозуємо підвищення денної температури повітря. У середу 23-28 градусів, у четвер та п'ятницю 29-34 градуса. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!